Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже Бабусю, піди у хишку, назмітаю засіці борошенця та спечи мені колобок. От баба так і зробила витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже Не їж мене, зайчику, побігайчику. Я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику. Я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу, та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, ведмедику, братику. Я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, так і от тебе втечу та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану якої. Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу. Яка гарна пісня? Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені голосніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам? Та й проковтнула.